Вітаю! Я Алана Точій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент Волинь» продовжуємо мандрувати Нововолинською громадою.
Нововолинська міська територіальна громада знаходиться у Володимирському районі, адміністративний центр місто Нововолинськ. До складу громади входять вісім населених пунктів, селище Благодатне та шість сіл – Грибовиця, Гряди, Кропивщина, Низкиничі, Тишковичі та Хренів.
Хоч віками нас ламали, нищили й гнобили, але нас не покидали віра, честь і сили. Не стояли на колінах, хоч душа страждала. А тепер вже Україна незалежна стала. Тож єднаймось, сестри, браття, у міцну родину, бережімо, як багаття, нашу Україну. Хай же вільна пісня лине понад гори доли, ще не вмерла Україна і не вмре ніколи. Я мушу писати кожен день. Я не можу, як не пропишу, значить день пропав. За тридцять років написав дві книжки, за три роки шість книжок написав. Не знаю, скільки проживу і чи я буду ще більше писати, чи вже перестану писати. Не знаю. Ну, родився в селі. Мати була грамотна, вона мала три класи приходської школи.
Угу.
І вона мене навчила і українською, в нас був Кобзар, і російською, і по-польськи, в нас був Мицкевич, і по Біблії, всю я Біблію прочитав, ще не ходячи в школу, на чотирьох мовах. Пішов в район вчитися восьмий, дев'ятий, десятий клас. Тато забрали в тюрму, мама осталася одна, я та, туди пішов вчитися щось. Їсти нічого не було, хату спалили совєти. Німці не спалили, совєти спалили. Не було де жити, не було що їсти. То я рано вставав, вбирав картоплю на все общежиття, щоб мені дали поїсти.
Угу.
Вчився почти три роки. Ми організували організацію, молодіжну організацію націоналістів, і були так два роки собі Жили, а потім нас взяли. <laughs> Взяли і повели на плаху. Сто днів допитували. Прекрасно, допитували, нормально. Один хороший був, другий поганий. І все. І один розсердився на мене і сказав: «Ти Олександр Пушкін, ты Александр Невский, ты Александр Македонский, ты мог бы стать ими, но мы тебя сгноим в тюрьме». Коли суд був, пам'ятаю своє останнє слово. Я українець і тим горджуся. Мене б не засудив український суд за любов до України, а це суд окупанта, я його зневажаю. Я прочитав багато націоналістичної літератури і ідеї націоналізму вважаю правильними. Нас було шістнадцять чоловік, вирок усім двадцять п'ять років. Ми засміялися. А прокурор каже: ух, бандери прокляті, они що і сміються?
Угу.
Вот, от так. Сидів місяць на пересилці в Луцьку.
Угу.
Над Стиром, воно тепер стало музучилище. І я в ньому вчився, і в тому самому класі, де я сидів. Було гармонія і сольфеджіо, і, і, і ріка там глянути. А ще колись була така, стояла штука, де стояв з автоматом. І була така криша на ньому. Ну, такий.
Угу.
Я питаюся, а що тут, тут було? Кажу когось. Хтось каже, тут була тюрма. А, ну, ясно, Толя. Київ теж десь місяць був на пересилці. Було по сорок чоловік в кімнаті. Нема навіть стати де, не то що сісти. А сісти не можна було, як хто загляне, хто сидить, то.
Угу.
А лежати не, не було де, тому що або разом лягали тако боком таки по команді раз, а хто не проліз вже, то буде стояти.
Угу.
Вдень щось говорить між собою, а я слухаю. Ввечері напишу вірша в голові, бо нема смішного, звісно.
Угу.
І розказую, і всі сміються. Але вже знають, вже там біжать, де сміються. А ми <laughs> повертаємося, і всі «Отче наш, що єси на небесі», тако спів... говоримо, а він каже, а, тут моляться десь, десь далі. <laughs> І побіг туди. І Солікамський район, поселок Сердух, тайга. І в цій тайгі стояла, значить, огорожа, і там жили в бараках заключені, і водили їх на роботу, і з автоматами йшли. Не, не русські, а нацмени. Казали, шаг вліво, шаг вправо, считається побег. І будем пулем бросать. Пулем бросать.
Угу.
Ну, і часом ложили, ложись, і всі лягали. А ходили ми по досках, бо там болото.
Угу. Угу.
І, а машини їхали по тих досках, шпали, як на, на поїздах, тільки з дерева, і дерев'яні доски, і то по боках теж кругляки, щоб машина не з'їхала.
Угу. Угу.
І так ми по тих досках ішли. І так машини їхали. А бензину ще не було, то їхали на дровах. Машина на дровах їхала.
Угу.
Такі чурочки рубали маленькі, кидали в такий, от збоку такий бак, запалювали, і машина їхала.
Угу. Угу. Угу.
Тепер такого нема. Кругом просіка називається, двадцять метрів об, обрубано, а всередині треба квадратний кілометр виробити цей ліс.
Угу. Угу.
Мені спочатку доручали тільки палити гілля, обрубувати і палити, потім розрізувати, потім возити, потім катати на естакаду, ну, потім маркувати нам який, який розмір.
Угу. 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 І довго ви там були взагалі?
Чотири роки.
Чотири роки.
Свята.
А потім повернулися сюди назад на Волинь?
Я хотів, щоб Сталін умер, його проклинаю, все. І він вмер таки літом. Щоб ти літа не діждав, щоб ти... Ой, бодай той батько, батько Сталін літа не діждав, тож він ярма та ще й Сталін нам понадівав. Ми ж рабами не помремо, зброю в руки поберемо, щоб з країни Сталін утікав. Ну так що він літа не діждав і вмер. А якщо вмер, то хто б, кому було двадцять п'ять, зробили десять. А потім ще змилостилися над е, малолетками і дві третіх, ні, три четвертих, дві, дві третіх знімали. А одну третю собі, дві треті це, прощали. І я поїхав додому. Ну, не завжди додому. Сказали, де, де можна поїзд, щоб близько.
Угу. Угу.
А в мене була в Ратно е, сестра. І я сказав туди, в Ратно. Я туди поїхав до Ратно, був сестри два місяці, і потім десь вона знайшла воза, і ми поїхали шістдесят кілометрів до того села, де, де я народився. І не, вже не те село моя мама жила, а в сусідньому селі. Бо то тут конфіскували, одно спалили, друге забрали, третє конфіскували хату, а четверте вже там якогось хліва купили в другому селі. Не доїхали до того села, де я народився, два кілометри, поламалося щось, колесо чи що. А вже вечір, вже темно. Ну, а я хочу додому. Хоч не знаю, де батьки, знаю, де те село, але де вони, але вже темно.
Я кажу, а я піду. Я був з гітарою, бо, бо там один нас грав, потім не дождався, е, сім, сім днів йому дождалося, осталося до, до свободи, і він пішов на просіку, його застрілили.
Угу.
І осталася е, гітара.
Угу.
А кому, кажуть, віддати? Ну, давайте тому хлопцю. Зайшов, те, через своє село треба було йти, потім вже я так більш-менш знав, і я пішов туди. І когось там ще зустрів, хтось йшов, я спитав, де такі живуть, і мені показали, що по цій в кінці, предпослідня хата з лівої сторони.
Угу.
Постукав у вікно, а це ж було, може, дванадцять часов, може, ну, ніч темна.
Угу.
І питають, хто? Кажу, подорожній, пустіть переночувати. Пускають, відкрили. А якщо не відкрили, тако стукнув би ногою, то воно все там все на дереві. Пустили. Кажуть, може, голодні? А каганець такий, ну, не видно. Е, голодний. Та каже, голодний. Ну, то щось там осталося, якийсь суп, вже мені дали ту супу. І все. А каже, хто ж ви такий, звідки ви йдете? Вже тоді спитали. Я кажу, я ваш син. <laughs> В шістдесят першому поступив в Луцьке училище на диригентський відділ. Хоч воно мені це було не потрібне.
Угу.
Потім ще в Львівську консерваторію. Ну, я писав тут пісні, тут нічого мені не казали. Але написав «Волиняночку». Якраз е, летіла в космос Терешкова. Ну, а я ж не, не просто думав про Терешкову, просто от написав так. І моргає ясний місяць над дібровою,
Угу.
прилітай, я буду ждати чорнобровая. І, мабуть, це їх спонукало на те, що я посмів, щоб з Волині брали на корабель той і посилали. Є русські для того, через школи всякі, так?
Угу. Угу.
Ну, і розібралися, що я ж то політичний, я ж двадцять п'ять, і то визвали директора Палац культури, з Палацу культури і сказали, немедленно його з роботи звільнити, не допускати взагалі і не писати, щоб він не писав. А він каже, а з ким же я останусь, у мене більше баяніста нет.
Угу.
З ким я буду работать? Ну, тоді той подумав, ну ладно, пусть играет, но только ни с кем не разговаривает.
Угу.
Понимаешь? Ну як так? До вісімдесят першого року я там працював, ні з ким не розговаривав, тільки грав.
Угу.
А потім перейшов я на завод сто. Завод сто був в підпорядкуванні Луцька. І мені там стало легко. Я мав писати пісні і все як має бути, ніхто мені не боронив. І так десять років я там пробув.
Волиняночка,
Так, оце Волиняночка.
Що спонукало написати цю пісню?
Волиняночка, оце моя. Оце вона, там є в школі у Павлівці її знайшов.
Скажіть, що ви зараз хочете, що ви зараз хочете написати? Яка ваша зараз мрія, яку ви хочете скласти?
Пісню? Ми...
Пісню, так.
Я кожен день почти пишу пісню. Так що мрія в мене текущая.
Угу.
Доля в мене прекрасна. Оце ж я пишу, от зараз, от дивись.
Угу. Бачу.
тридцятого, да?
Так.
Сьогодні тридцяте? Ну, а тут двадцять дев'яте.
тридцяте, так. двадцять дев'яте. Угу.
Дивіться.
То ви постійно пишете, так?
Постійно я пишу
Ми хочемо запитати про вашу спадщину. От таку от культурну. Як ви її залишаєте, кому?
на дочку. Вона ж в курсі справи. Каже, щоб було на столі, бо я в будь-який час можу померти.
Угу.
На столі все було складене, щоб менше було читати. І що я не десь там по, по шпаргалках, щоб десь списати його не так. Ну, от на таких шпаргалетах десь там.
Угу.
От, от.
Угу. Бачимо, бачимо.
От пишу, то там, от тут, от. Ото, що зараз писав, то і це. І люблю життя своє.
Розкажіть, будь ласка, пане Михайле, про ваші вироби і ваше захоплення. З чого воно взагалі у вас розпочалося і, і до чого ви вже зараз якби, ну, напрацювали свої руки?
Ну, ви знаєте, я з дитинства любив читати книжки. Ну і потім книги попадались такі по соломоплетінню. І потихеньку я став робити. А одна жінка каже, тебе мама навчила? Ні, то я її навчив. Отака стрічка плететься вон.
Угу.
Отака о, буде, отака, як тут вон вже, яка на капелюха.
Угу.
Ну і потім маю такі форми, такі колодки. Починаю зверху плітати серединку, то прибиваю на колодку і твій вже по колодці, щоб воно рівно йшло, бо так не вгадаєш, щоб рівненько було вже.
Угу, угу. А як на розмірі різні? Колодки різні у вас?
А то чурка кругла, розрізана посередині, тут завіс є. І тут треба, я більше-менше роблю.
А, і ви вже тоді, я зрозуміла, розширяєте. Угу, зрозуміло.
Ну, оце отака дитяча шляпка вже.
Угу.
Оце, дивіться, файно, от, солома хороша.
Угу.
А це от погано підсохло, не можна було висушити.
Ага.
Дощі, дощі, бачите, отакі чуть цятки вже.
Ну, вона так якби з візерунком, з переливом <laughs> вийшла.
Ну, то кожне по-своєму. Але я дивився, що можна гарячим перекисом водню його мазати, і воно теж буде відбілюватися. Ну, я ще не пробував.
Угу. Угу.
Ну, а це от з рогоза зроблено.
Угу.
Він такий росте, оці, що галки такі є. От.
Угу.
Оці листя, воно широке, то я такий рву їх на полоски. І потім бо, таким пліту, то вже старий, вже років зо три ті шляпи мої.
А ще що плетете оці килимки?
Торік я соломи не мав, знаєте, вже інтернет зараз є, багато цікаво можна почитати, що сосни з хвої, отакі плетуться підставки під гарячу тарілку, щоб на скатертину, щоб там не пліснявило.
Угу. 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 Пахне, пахне, ну.
Пахне, правда? Да?
І це.
Оце це от сухої, а це от зеленої.
Ага.
Треба, щоб хвоя така довша була.
Угу.
Є такі сосни, що сантиметрів двадцять мають. А я тут в лісах знаходив не на самих гілячках, а на скелетних гілках, там чуть дольше, ще така до сантиметрів до п'ятнадцяти.
Угу. Угу. Ну, скільки вам часу треба, щоб сплести таку?
Ой, такого з тижня такого вечорами по чуть-чуть.
Плетете, да?
Ну.
Ну, а солому то у вас е, якусь окремо ви її житню?
А це житню в основному, бо соломинка має такі колінця.
Так.
Ото житні, вони отакі колінця є, от довша солома вже.
Угу. Угу.
А ще краще, отакі, що до пів метра ще є, такі то хороші вони.
Угу. Ну, так, жито найдовше.
Да, жито найдовше.
Довше, так.
Да.
Угу.
І потім отакі, от я покажу, отака стрічка плітається, во.
Колоски такі стрічки. Угу. Косички такі свого роду, да?
Да. Косичку таку, то я сюди загинаю. Ну, бачите, її треба розмочувати, а це воно на сухо.
Угу. Угу.
І так по кругу йде, во. Раз, раз, на ту сторону. Тепер ту сторону вже сюди йде. Це плетіння зубчиком. А є плетіння, що можна просто така, буде гладеньке, не буде таких зубчиків, буде рівномірно проходити.
Угу.
Минулому році в школі був, там ходив дітям, розказував, то діти всі аж світилися і робили, дехто додому йшов, ще плів собі.
А що ви ще плетете?
Ну це от того року кукурузи от було, насадили, та ще тут і Дібровська була кукуруза.
Килимки.
Не ходили красти, а вже як вони зробили, вони дозволяли, можете йти збирати, вони тако де стовпи, тако на розвороті, там буває, що качани цілі.
Угу. Угу.
То брав оці обгортки, обгортка з качана самого.
Це листя? А, обгортка з качана?
Да.
Угу.
Отакі вони оці. Вони.
Угу.
Я їх беру, рву такими полосками і потім уплітаю.
Угу.
Береться отаким його. Його треба просто отак обкручувати.
Це треба, щоб таке кільце вийшло.
Угу.
О, тут кільце. Тут запихаємо знову його сюди, треба просадити. Так, це сюди. А те отак скручуємо кружечком.
Угу.
І сюди його раз. І далі знову обмотуємо.
Угу. І так кожна, да?
Ну, щоб воно трималося.
Угу. Скільки часу вам треба, щоб отакий килимок великий сплести?
Ну, це я. Я не то, щоб там вісім годин, як на роботі, сів.
Ну, ясно, вечорами, так якби, як є час, так?
А вечорами тако.
Угу.
Ну, це от, я знаю, може, тижня два тако, по чуть-чуть плів, потрошки.
Угу.
Бутилка ріжеться такими полоски, примерно сантиметр.
Угу.
І потім воно, своя методика є. Так, дно заплітається, потім вже воно йде наверх сюди. Ще ві...
Але різні кольори, да, брали, бачу, бутилок?
Ну, то які є, то ж, які знайшов.
Угу.
Ще віники робив, теж з таких. А от там на дворі ще пальма.
Я хотіла спитати, пальма – це теж ваш виріб, так?
пальма. Це теж, да, це зелений бутилок, тяжко було знайти, то я отак.
Як ви зорганізувалися? Скільки вас входить сюди по кількості? Чи є одні ті самі, чи, можливо, змінюються? І що ви взагалі робите?
В двадцять четвертому році ми створили клуб елегантного віку. Звичайно, сюди входять у нас молоденькі паняночки п'ятдесят п'ять плюс. Уже у нас налічується п'ятдесят п'ять чоловік. У нас не тільки наші користувачі, а внутрішньо переміщені особи. Їх дуже багато, тому що наше місто поповнилося цими людьми, які приїхали не по не своїй волі до нас у наше місто. Проте вони, кожен із них, з них, кожен з них хоче жити, працювати, і тим вони і зараз так і є. Клуб досить, як я рахую, ми стали бібліотекою року двадцять чотири. Ми маємо нагороди за нашу бібліотеку, за нашу роботу. Заходів в клубі дуже багато, на місяць по три, по чотири заходи. Різноманітної тематики. От, що їх цікавить. Вони є учасниками нашого клубу. Зараз вже в цьому році ми створили вокальні групи, що дівчата з нашого клубу, співають, долучають уже молодших дітей до нашого клубу, які при масових заходах наших вони поповнюють різноманітність нашого заходу, щоб воно було більш, ну, ефективно, розкривало кожного заходу душу, емоції.
Угу.
Цікаві в нас є, дуже цікаві, ми такі запланували, дівчата таке запропонували нам День іменинника. Ми святкуємо чотири рази в рік іменинники. Заходи в нас різноманітні, різної тематики. Нещодавно ми писали диктант, радіодиктант.
Угу.
Ми вже другий рік його пишемо із колегами. На заходах у нас тридцять, то це як льоду. Ну, вчора вже перевищило, сорок одна людина була у нас на заході, то я вже говорю Ангелі, Аліні Михайлівні, що у нас вже стільців не буде. Богу дякувати, що в нас ще є диванчики.
Диванчик.
Так. Є нас на старша, яка, якій в цьому році було дев'яносто років, вона є членом нашої, нашого клубу, вона є за фахом бібліотекар і бере активну участь. Також вона готує, що ми її там просимо. Дуже багато в нас наших внутрішньо переміщених осіб є поетес, які ми з ними проводили вже заходи. Це такі, як Валентина Мірошниченко, Петрівна, Валентина Петрівна Мірошниченко, яка багато книжок наш, нам подарувала для бібліотеки свої її збірки. Кожну, кожну поетесу ми розкриваємо по-іншому. Крім цих, ми, у нас є майстер-класи, у нас навчання цифрової грамотності проходить, у нас проходить ментальне здоров'я, приходять до нас фахівці і працюють з нашими людьми, з хто хоче. Ну, більшість – це внутрішньо переміщені особи. На цих заняттях також є по п'ятнадцять чоловік до двадцяти чоловік, от, які, ну, зацікавлені.
Це клуб друзів, клуб, де зустрічають тепло, проводимо час. Дуже цікаво, багато було заходів за ці два роки. Ось у грудні буде два роки, як наш клуб створений. Я переселенка, Донецька область, селище Піски, Донецький аеропорт. Для нас війна вже йде, ось і Галина Михайловна, дванадцятий рік. І жити в чужому місті, в чужій квартирі – це дуже тяжко. І ми тут приходимо, спілкуємося, приймаємо різні Заходи проходили, Світлана Васильівна не згадала, я згадала, як ми в'язали найбільший прапор України і війшли в книгу Гіннеса. От. І майстер-класи розписували крашенки, он подяка за те, що ми брали участь. І дуже тепло проходять у нас свята дні народження. Так трапилось, що коли мені було сімдесят років, то <clears throat> саме тут було свято. На той момент нікого знайомих тут не було в місті. І це дуже добре, що такий клуб існує. І бажаємо, щоб ми ще й далі проходили, жили, спілкувалися.
Я з задоволенням е, приходжу сюди на заняття, є де провести свій вільний час, поспілкуватися, е, знайти нові знайомства і, як то кажуть, отримати якусь віддушину для себе, так як я переселенка, приїхала з міста Соледар з перших днів повномасштабного вторгнення. Це місто мене прийняло, і я з задоволенням відвідую і клуб елегантного віку, і університет вільного часу, де ми теж багато подорожуємо по всьому місту, по околицям Волині. Все подобається. Ще можу додати, що стала я тут писати свої книжечки, збірочки. Ось недавно вийшла в ці збірочки тридцять моє оповідання на конкурсній основі «Евакуація», яка є на реальних подіях, дуже цікава. І книжка, книжка про українських захисниць, які <clears throat> жінки. Теж увійшли мої два оповідання сюди.
Розумієте, люди нашого віку, в яких вже виросли давно виросли діти, виросли внуки, і спілкування для нас дуже важливо, особливо в такий час, коли все комп'ютери, телефони, а ми люди, які ще хочемо спілкування. Це дуже важливо. Люди тут збираються в нас, ми проводимо різні заходи, я вже не буду повторювати. Ми намагаємося місцеві створити такі домашні комфортні умови для наших подруг-переселенців, щоб вони ну, не сумували, щоб вони розуміли, що ми всі українці, що східна, західна – це не важливо, а ми всі однакові, ми всі рівні, кожен має якісь, ну, якісь свої переваги, якісь так, але, але разом з тим ми всі рівні.
Свої переваги, свої особистості.
Тут багато переселенок і сини у яких е, на війні. То другий раз дивишся в той телефон і не знаєш, куди себе діти. І слава Богу, що є такий клуб, що ми можемо тут поділитися, порадуватися. У Галі стільки Не було від сина вісточки, прийшла вісточка, ми всі радувались так. Слава Богу за цей клуб, слава Богу.
Я сама місцева, вже два роки не працюю, сама вчитель за професією. І хочу сказати, що якби цього клубу не було, я не знаю, чим би я зайнялася і взагалі як би проходило моє життя. Особливо ожив наш клуб, коли міський голова посприяв і нам подарували фортепіано. Тому що я не професійний музикант, але музику люблю з дитинства. У нас всі в родині співають і грають. І ось коли в нас з'явилося фортепіано, ми стали всі співати, ми стали всі за чаєм, ми співаємо «Чорнобривці», пісню про рушник, ми покладаємо вірші на музику, і дітки співають мої вже власні mm-hmm. пісні. І я дуже задоволена, що є такий заклад. І ми заохочуємо, щоб до нас приходили ще більше. А як закінчиться війна, буде перемога, ми ще й танцювати будемо.
Тепер ви знаєте більше про Нововолинську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточі на телеканалі «Конкурент Волинь».